Тонік звужуючий пори для обличчя з гліколівою кислотою, активні інгредієнти A H, B H кислоти шестивідсоткові, цераміди, гліколєва кислота, саліцилова кислота, аскорбінова кислота і молочна кислота. Допомагає запобігти утворенню чорних крапок, впливаючи на верхній шар шкіри з допомогою саме гліколієвої кислоти та альфа-гідрокислоти у своїй формулі, звужуючи пори завдяки створюваному ефекту. А, тепер дивіться, друзі, тобто для комбінованої жирної шкіри чудово підійде, тому що якраз для неї властиві розширені пори і саме те, що ми хочемо зробити. Тонік дуже важливий другий етап догляду за шкірою обличчя, тому що після того, як ми умились і все-таки порушили водно-ліпідний баланс шкіри, нам потрібно його відновити. Так от тонік – це той засіб, який відновлює цей ем, водно-ліпідний баланс на шкірі, є, має поророзширюючий ефект. Після того, як тонік всмоктується, порки закриваються, тому треба встигнути, щоб третій етап зволоження, який ми нанесемо, встиг пройти, проникнути вільно через розширені пори. Тому е, робимо всі процедури одну за одною. Не так умились, нанесли тонік, забулися і пішли. У мене теж таке інколи буває. Я не виключення, я, звичайно, нормальна людина. Буває, пішла, щось забула, потім думаю, що в мене таке з шкірою? От прям дискомфортне відчуття. Боже, я крем не, не нанесла. От відволіклася, пішла, побігла і забула. Тому е, виконуємо всі три етапи догляду за шкірою обличчя обов'язково, і на третьому етапі зволоження, якщо ви використовуєте сироваточку, то обов'язково закриваємо кремом, це ви пам'ятаєте. Що мені подобається в тоніку, покажу вам, бо я рожевий замовила, що він має, е, закривається окремо на запобіжну кришку, ви можете її брати його з собою, транспортувати, і окремо є дозатор, який ви легко розкручуєте кришечку, через яку потім уже дозовано невелика доза виходить тоніку, тобто не наливається багато. Тому такий варіант приходить в пакуванні, коли ви можете його потім транспортувати легко. Це теж дуже такий приємний сюрприз від виробника.